Була кумедна історія. Я от не пам'ятаю, в якій області, здається, в Кіровоградській, от якщо мені не зраджує пам'ять. Там якесь ясневельможне сімейство шляхетне е, мало наступну ситуацію, коли там батько був депутатом від однієї політичної сили в органі місцевого самоврядування, е, його сини були депутатами від інших політичних сил, їхні дружини і сестри були депутатами від інших політичних сил. Але, тобто, по суті, виходить так, що сім'я одна, а представляють вони різні політичні сили. І ми розуміємо, що насправді різні політичні сили там були просто ширмою для того, щоб...
У нас політсила стала інструментом заводу хер пойми кого, абсолютно пойми куда.
Так.
От в цьому і велика проблема.
Ні, ну куди зрозуміло, вони йдуть, вони розуміють, що вони йдуть в представницькі органи, вони розуміють, якісь будуть владу, так?
Ні, так зрозуміло. Тут і це піті. У нас не лідер від партії, а партія від лідера. Ми не як в Штатах, ми не як в Британії, ми не як в більшості цивілізованих країн, де відбуваються такі процеси, коли партія формує і висуває найкращого кандидата.
Так.
У нас є лідер, у якого є гроші, під ним є, звичайно, партія, а в партії вже, ну, якийсь бізнес відбувається, скажімо так. Це проблема.
А ну, проблема, знову ж таки, полягає в тому, що е, в, е, знову ж таки, е, зіштовхнулися дві хронології. Тобто зараз в глибокій кризі перебуває те, що ми ще не встигли навіть сформувати. Тобто партійні системи в усьому світі переживають глибоку кризу. Да? Є там на цю тему чимало досліджень, і там є явище, там, та волативність виборців, те, що коли говорять про політичні проекти. Тобто все це руйнує насправді партійну систему в її класичному розумінні. І треба розуміти, що те, що ви сказали, це там можна зараз з високою ймовірністю застосувати хіба що до Сполучених Штатів Америки, хоча і там зараз лунають певні голоси, що ця модель себе вижила, віджила, точніше. І до Британії, ну, можливо, ще до кількох держав Європи. В більшості держав Європи, ну, так само партії від виборів до виборів. Давайте проаналізуємо, скільки з фракцій нинішніх були в минулому парламенті. Відповідь проста, одна. Батьківщина.